Всім привіт, мої любі слухачі казок і книжок. Сьогодні ми будемо читати казку про трьох братів з книжки «Казки барда Бідла». Не забудьте підписатися і поставити лайк. А ми поїхали! Було собі троє братів, і брели вони якось у сутінках по безлюдній звивистій дорозі. За якийсь час брати підійшли до річки. Вона була надто глибока, щоб перейти вбрід, і надто бурхлива, щоб перепливти. Однак брати були навчені мистецтву чарів, тому вони просто махнули чарівними паличками, і над підступною водою виник міст. Коли вони були вже на середині цього мосту, дорогу їм заступила постать у каптурі. І ось з ними заговорила смерть. Вона була сердита, що її обдурили, і що три нові жертви вислизають у неї з-під носа, бо раніше всі подорожні топилися в цій річці. Але смерть була підступна, вона вдавано привітала трьох братів з такими успішними чарами і сказала, що кожен з них заслуговує від неї на винагороду за те, що так хитромудро її уникнув. І от старший брат, що був дуже войовничий, забажав отримати наймогутнішу в світі чарівну паличку, паличку, з якою він завжди перемагав би суперників, паличку, гідну чаклуна, котрий здолав саму смерть. Смерть тоді підійшла до найстарішої на березі річки бузини, зробила з її гілки чарівну паличку і віддала її старшому братові. Середульший брат, що був дуже пихатий, вирішив ще більше принизити смерть і захотів здобути здатність воскрешати померлих. Смерть знайшла на березі річки камінь і подала йому середульшому братові зі словами, що з цим каменем він зможе воскрешати мертвих. А тоді смерть запитала третього, меншого брата, що він бажає. Менший брат був наймудріший і найскромніший з усіх братів і не повірив смерті, тому попросив дати йому щось таке, що дало б йому змогу звідси піти, і щоб смерть не йшла за ним по п'ятах. І смерть вельми неохоче вручила йому свій плащ-невидимку. Тоді смерть відійшла вбік і пропустила трьох братів, а вони пішли собі далі, з подивом обговорюючи пригоду, яка з ними сталася, і захоплюючись дарами смерті. Через деякий час шляхи братів розійшлися. Старший брат ішов цілий тиждень, чи й більше, і зайшов у далеке село, де жив його колега чаклун, з яким він колись був посварився. Зрозуміло, що, маючи за зброю найстарішу бузинову паличку, він легко переміг у двобої.
Покинувши на підлозі мертвого суперника, старший брат пішов у шинок, де голосно вихвалявся могутньою чарівною паличкою, яку він забрав у самої смерті і яка зробила його нездоланним. Тієї самої ночі до старшого брата, що лежав сп'янілий од вина на ліжку, підкрався інший чаклун. Злодій забрав його чарівну паличку, а на додачі ще й перерізав старшому братові горло. Отак смерть заволоділа першим братом. Середульший брат тим часом помандрував до власного дому, де він жив сам один. Там узяв він камінь, що мав здатність воскрешати мертвих, і тричі повернув його в руці. На його превеликий подив і радість перед ним з'явилася дівчина, з якою він колись сподівався одружитися, але яка несподівано померла. Проте вона була сумна і холодна, відділена від нього немовби якимсь серпанком. Хоч дівчина й повернулася у світ людей, та вона вже до нього не належала, а тому страждала. Врешті-решт, середульший брат збожеволів від нездійсненної мрії бути з нею і, щоб поєднатися з дівчиною, сам себе вбив. Отак смерть заволоділа другим братом. Та смерть ніяк не могла знайти третього брата, хоч і шукала його роками. І аж тоді, як менший брат став старий-престарий, він зняв плащ-невидимку і віддав його синові. А тоді привітав смерть як давню приятельку.